Порошенко закінчив те, що розпочав Янукович, і вдалося йому зробити в Донбасі, на всю Україну е, не зумів перенести. Завершив формування мафіозного управління, е, державного управління України. На чолі цього мафіозного управління є верховний пахан, хрещений батько, хоч називайте. Тому що президент не просто, знаєте, порушує Конституцію, він ігнорує Конституцію. Це дещо інше. Для нього Конституції не буває. І закони, які він подає, і так далі. Ну, тепер е, залишилося, мабуть, прийняти закон про брехню. Очевидно, вони хочуть узаконити брехню, тому що президент, знаєте, я вже коли слухаю президента кожен день, навіть якби він сказав тепер щось правдиве, то я дуже сумніваюся, я не можу повірити.
Вже б ніхто б не повірив.
Бо я знаю, що всьому основному він бреше. Він бреше, що він сплачує податки акуратно, натомість ховає свої маєтки в офшорах. Він бреше, що він е, виконує свої обов'язки. Ви уявляєте, що таке глава держави, верховний головнокомандуючий, і ніби який визнає, що в нас йде війна. Правда, війна теж по фейкому він називає війну, бо гібридна. Нема гібридної війни. Є війна оголошена або не оголошена. Він настільки відірваний від, від життя, від реальності, що ще мріє про другий термін президентства. Хоча йому треба було думати про другий термін, але вже, наприклад, в Лук'янівці чи якій іншій аналогічній установі. Так, ви не посміхаєтеся, тому що він стільки вчинив е, дій, які кваліфікуються за ознаками статей Кримінального кодексу, що якщо в Україні дійсно буде доброчесна влада, то йому прийдеться відповідати згідно Кримінального кодексу. Це не жарт, тому що, ви розумієте, він і його оця мафіозна команда, я сказав, що він завершив, завершив управління по типу мафіозного в державі. І прийдеться відповідати йому і його, і його, так мовити, спів, співучасникам.
Тобто головна